Після смерті Людмили Ткаченко не минуло й місяця. Родичі жінки навіть не встигли оговтатися від раптової втрати коханої дружини та матері. Але на них уже чекало нове, шокуюче потрясіння.
Утром нам прийшла, тут жіночка одна глухоніма ходить, ну, вона конфети собирає, все, і вона прийшла, показала, ну, що розрито. А я кажу, да то ми, ми, я ж думав, що убирали. А щось таке сработало, ну, чуйка якась. Я сів на велосипед, приїхав, коли я глянув, тут, тут, звісно, кошмар.
Від побаченого Володимира кинуло в холодний піт. На ще свіжій могилі розрита земля, повсюди розкидані вінки та квіти. Хрест і заляпана багнюкою фотографія валяються за кілька метрів від самого поховання. Вночі невідомі його розкопали, лопатою розтрощили домовину, та в це важко повірити, обікрали небіжчицю.
Розбили кришку, ну, чимсь тяжолим розбили кришку повністю. А тоді, як із неї забрали все, кришку зверху накрили отак, і закопали. Це. Може, вони думали, що ми не будемо розкопувати.
Тільки уявіть, нелюди витягли тіло і зняли з покійниці обручку, срібного ланцюжка та латунну підвіску. А ще злочинці прихопили із собою два десятки ритуальних вінків, керамічну тарілку та навіть пластмасову вазу.
Мама останнім часом, уже коли хворіла, вона не носила ні золота, нічого.
Вона дуже віруюча була.
В неї то золота, ну, багато було колись, але може там, я не знаю, хтось колись там знає, що в неї воно було і з-за того туди полізло.
Ми...
Місцеві мешканці просто приголомшені. Такого звірячого та бездушного пограбування люди навіть уявити не могли.
Це не то, що безчеловічно, це просто, ну, тим більше зачем туди було лізти, ну, це ж просто, я не знаю. Там же зовсім, ну, ну, ну тут що, ну, це якби там якусь багату людину всю в золоті поховали, ще б якось, а так, я не знаю. Це якось більше смахує на якусь месть.
Хто ж міг затаїти зло на померлу Людмилу, адже в рідному Яготині її знали як глибоко віруючу людину. Три роки тому у жінки діагностували рак молочної залози. Відтоді вона почала активно допомагати церкві.
У будівництві допомагала, деякі були уборки у нас в храмі, столи, обіди, вона завжди приймала в цьому участь. Казала батюшка, хоч я і відійду від цього життя, але я буду знати, що я вже е, в своїй душі буду мати спокій.
У поліції відкрили кримінальне провадження «Наруга над могилою». Правоохоронці перевірили навіть версію сатанинського ритуалу, але вона не підтвердилася, бо не знайшли жодної атрибутики.
Зараз основна версія в поліції – це те, що злочин був скоєний з корисливих мотивів.
Якщо злочинців спіймають, їм загрожує до трьох років тюрми, але можуть, виявляється, і просто їх оштрафувати. Якщо вандалів не покарають, шоковані цинічним злочином родичі померлої готові навіть до самосуду та жорстокої помсти.
Це существо, яке просто движеться по білому світу. Я хочу вам сказати, що його треба іскоренити. Просто його убрати. Я вам чесно і откровенно, ось я вам перекрещусь, я одрубаю руки по саме плечі. Це буде так воно зроблено, я вам чесно клянусь. Тільки я туди доберусь.